Привіт всім, друзі! І ви, вороги, також вам привіт. Тепер вже офіційно хлопці від 18 до 22 років можуть дійсно виїжджати за кордон. Будь ласка, хоч завтра виїжджайте собі, але, на мою думку, масово виїжджати ніхто не буде. Майже всі, хто хотів, виїхали раніше. На сьогодні, ну, виїдуть, можливо, відсотків 10, ну не більше. Ще, може, відсотків 10 виїде просто на відпочинок, туди і назад. Все. Ніхто не буде виїжджати. А нашому президенту, я так розумію, потрібно, щоб всі повиїжджали. Він цього хоче. А чому? Ви запитаєте, чому? А тому що оці ж хлопці, студенти, зараз тільки, ну не тільки, ну більшість з них тільки ходить на ці мітинги. Тому що хлопці призовного віку, ну, бояться. Давайте будемо відвертими. А от ті, хто до 22 років, от якраз ми тільки на мітингах і тільки таких і бачили. Студентів. Президенту це не потрібно, ці мітинги. Тому він підписав: виїжджайте. Але я думаю, не виїдуть. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Як ви вважаєте, будуть виїжджати хлопці чи не будуть? Моя думка — ні. Всім гарного дня!